Прекрасна Марліт Анні Шмідт. Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на канал та ставте лайк. У величезному замку, десь у Вузьких горах, жив та був один неймовірно багатий маркіз із своєю маркізою. І мали вони доньку, прекрасну красуню Марліт. Життя вони мали просто казкове. На сніданок їм подавали устриць, обідали вони за столом на лев'ячих лапах з розкішними скатертинами та золотими ложками-виделками. Але одного разу на Вузькі гори налетіла ненажерлива сарана. Вона з'їла весь врожай на всіх полях і в усіх маєтках. І того ж дня маркіз втратив усі свої гроші. Який жах! Залишились вони ні з чим, і маркізу довелось продати свій замок разом із усіма скатертинами та золотими ложками-виделками. З багатством вони розпрощались і тулились тепер на верхній мансарді одного скромного будинку. Прекрасній Марліт довелося йти заробляти на хліб. І вона влаштувалась офіціанткою у кафе. Тепер замість дорогих шовкових і оксамитових суконь з мереживом і дорогими прикрасами вона носила скромну чорну сукню з фартушком і білу шапочку. Але, незважаючи на це, залишалась надзвичайною красунею. Цілими днями Марліт бігала по кафе з підносами, заставленими тарілками з телячими відбивними та склянками з кока-колою. Зранку до вечора вона мала запитувати у відвідувачів: «Вам кавовий тортик, мафін чи мигдалевий пиріг?» І витирати серветкою із столів плями від горохового супу. Треба сказати, що цілими днями обслуговувати відвідувачів у кафе зовсім не так легко, як здається. Але наша Марліт навіть у цих непростих обставинах завжди залишалась привітною та турботливою. Вона ніколи нікому не відповідала невічливо, хоча деякі з відвідувачів були дуже набридливими. Вона ніколи не дратувалась, а навпаки, залишалась милою і вічливою. І манери у неї були такі приємні, що люди завжди із задоволенням сідали поїсти саме навпроти неї за стійку. І ось вже кілька тижнів до кафе приходила одна жінка похилого віку і теж завжди сідала за стійку. На голові у неї був один і той самий сильно зім'ятий капелюшок. На плечах стареньке зношене пальто. І, власне, нічим таким жінка не відрізнялась. Щодня вона замовляла гороховий суп, і щодня Марліт вишукано і вправно ставила перед нею тарілку і неодмінно бажала їй приємного апетиту. А потім ніколи не забувала поцікавитись, чи сподобався їй суп. А ось тепер настав час розповісти вам, що ця літня дама в зім'ятому капелюшку насправді була фея. Да-да, справжнісінька фея із казки. Вона навмисно перетворилась на бідну стареньку і приходила в кафе поїсти гороховий суп тільки для того, щоб подивитись, як же поводитиметься багата Марліт, ставши бідною дівчиною. І коли та протрималась 3 тижні, і за весь цей час фея жодного разу не почула від неї жодного поганого слова, то одного прекрасного дня вона звернулась до Марліт з такими словами. «Ось, дитинко моя, – сказала вона, – у мене для тебе є гостинець. Але з'їси його тільки увечері, у своїй кімнаті, і ніяк не раніше». І вона простягла Марліт звичайнісінький волоський горіх. Марліт взяла її подарунок і дуже здивувалась. А, волоський горіх. Як дивно!
Але вона ввічливо подякувала літній жінці, і коли ввечері повернулась додому і залишилась сама в своїй кімнаті, то засунула горіх між дверима і одвірком і розчавила шкаралупу. І що ви думаєте? Звідти вилетів метелик. Маленький жовтий метелик помахав крильцями і випурхнув у вікно. Мені треба його наздогнати, подумала Марліт. Вона швиденько вилізла через вікно на плаский дах і стрімголов побігла навздогін за метеликом, перестрибуючи з одного даху на другий, спритно пробираючись між димарями. Нарешті метелик сів, і захекана Марліт зібралась його схопити. Але що то таке? Що це поблискувало там біля водостічної труби? Щось яскраве, блискуче, щось переливається. Намисто, прекрасне намисто з діамантів, сапфірів та рубінів. І до нього була прив'язана коротенька записка. Прекрасній Марліт від її доброї феї. Боже, яка радість! Марліт віднесла намисто своєму батькові Маркізу. Вони продали його і отримали стільки грошей, що змогли викупити собі замок у Вузьких горах. Вони знову чудово зажили там утрьох, але місця у замку було так багато, що вони поселили в себе ще 14 інших сімей. І це було дуже шляхетно з їхнього боку, тому що ви самі знаєте, як багато людей саме зараз потребує власного житла. Марліт вийшла заміж за графа, і в них народились надзвичайно гарні дітки. І всім своїм діткам Марліт перед сном розповідала історію про те, як колись вона працювала офіціанткою у кафе і витирала серветкою плями від горохового супу. Добраніч!